Жива музика, захоплива історія та, звісно ж, багато квітів. Так, у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці письменниця Катерина Бахтурова презентувала свою книгу «В тіні магнолій».
Моя друга книга, ну така повноцінна, велика, якою я пишаюсь. Я почала її писати тоді, коли вже сюжет був у моїй голові. За обсягом десь три рази менше за сам роман, а потім він почав обростати деталями. Я зрозуміла, що можна туди і це, це додати, і це додати, розширити якусь психологічну складову, додати більше аналізу героїв.
Головна ідея твору – це поєднання протилежностей у екстремальних ситуаціях. Однак таке поєднання можливе лише після того, як герої переживуть метаморфозу. Як зазначила авторка, кінцівка книги є далеко не типова. Попри складні часи для нашої країни, письменниця працювала над книгою, віддаючись творчості на повну.
Отака ситуація напружена, вона, наприклад, мобілізує всі мої душевні сили і допомагає мені творити. Основна частина цього роману була написана, коли ми сиділи в окупації. І це, це була моя праця, я сідала за нього кожен день, писала, редагувала. Праця над великим текстом мене от психологічно рятувала.
Під час презентації книги усі були захоплені твором Катерини Бахтурової. Також авторка розіграла один з примірників своєї книги серед присутніх. Ексклюзивно для Кременчуцьких новин творчиня поділилася секретом успіху у галузі письменництва.
Критика, яка дає людині натхнення, дає людині стимул для росту, це справді. І я бажаю поетам і письменникам-початківцям для того, щоб у них було багато, багато підтримки, багато конструктивної критики. Але ще бажаю їм, щоб вони вміли сприймати цю конструктивну позитивну критику. Що ці дві складові, коли людина приймає критику, да, і в неї є така підтримка, то я думаю, що у поета і письменника є майбутнє.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.